Вітаю! Сьогодні четверте березня, день боротьби з ожирінням. Ожиріння – це хвороба двадцять першого століття, яка була, є і буде надалі актуальною, якщо з цим нічого не робити. Як говорить статистика, число людей з ожирінням через тридцять років зросте втричі – з одного мільярда до трьох мільярдів. І це дуже страшно. А ще найстрашніше, що цей процес починається частіше саме з дитинства. Тому я хочу зараз звернутися до вас, батьків, і сказати, що ожиріння у дітей – це серйозна медична проблема, яка тільки поширюється у цьому світі. І має такі наслідки: це цукровий діабет другого типу, це підвищений кров'яний тиск і порушення роботи серцево-судинної системи, це апноє у вісні і порушення дихальної системи, це порушення роботи опорно-рухового апарату, розвитку самої дитини, а також її психоемоційного стану, що призводить до депресії, низької самооцінки і соціальної ізоляції. Причиною розвитку ожиріння є незбалансоване, неправильне, нераціональне харчування. При низькій фізичній активності також на це впливає психологічний фактор і не можна не виключити генетику. Але на більшість із цих факторів впливаєте саме ви, батьки, коли ви несвідомо порушуєте харчову поведінку. Наприклад, коли ви змушуєте дитину з'їсти все або тоді, коли вона зовсім не голодна. Чи ви нагороджуєте її за зроблені якісь гарні справи, або навпаки караєте і не даєте їй той смаколик, тому що вона щось не так зробила, або намагаєтесь саме солодощами втішити дитину, щоб вона не плакала. І що не виключення, це надмірне обмеження, що змушує дитину шукати саме ту спокусливу і заборонену їжу поза домом. Але найважливіше – це ви, батьки, які можуть бути невдалим просто прикладом для вашої дитини, де не про збалансоване харчування, де про низьку фізичну активність і психоемоційні потрясіння. Тому, щоб ваша дитина і наше населення було здоровішим, я пропоную для вас такі поради. Перше. Організуйте регулярний режим харчування, де є різноманітні і збалансовані прийоми їжі, серед яких є овочі, фрукти, цільнозернові продукти, якісні білки та жири. Друге, звичайно, що це повноцінний сон. Третє, мінімізуйте споживання солодких напоїв, солодощів, фастфудів, чипсів. Не змушуйте дитину їсти. Дайте їй відчути цей голод та насичення. Звичайно, заохочуйте дітей до фізичної активності. Дайте їм відчути всі ті емоції, які вони відчувають, а не заїдати їх. І найкраще це будете ви як мотивація і приклад.